Тобі, Господь, служити я бажаю, Тобі життя своє я віддаю, в завіт святий з тобою я вступаю, допоможи пройти дорогу цю. Я дякую, що ти мені відкрився у молодих моїх роках, простив назавжди всі мої провини, спас душу мою тонучу в гріхах.
За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє, одному Отцю подяка за кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє, одному Отцю подяка.
Цей світ гріховний манить так до себе.
Боже Слово каже: «Ибо вы вкусили, что благ Господь, и приступая к Нему, камню живому, человеком и отверженному, но Богом избранному, и сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы благовествовать о Иисусе Христе». Хрещення покаяння. В свій час це було так скоро, таким, якби наслідком отих великих подій Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий злився на першу апостольську церкву. І одна людина на ім'я Петро, це вже якби апостол Ісуса, теж був якби ісповнений Святого Духа, і коли став з 11, пояснив людям, що це за подія, що це за обставини, що це за інші мови, що це за такий шум.
І ми читаємо, коли навіть наче благовістить, і це що характерно, він говорив за Ісуса, за Христа расп'ятого, умершого, воскресшого і вновь грядущого. І от там була трошки більша маса людей, я так думаю, більша, тому що там тисячі в той день приєдналися до церкви. Але перед тим вони підійшли, люди, які умилились серцем, написано, підійшли до апостолів і сказали: мужи, браття, що нам делать? І був совет, не іначе, як від Бога. А то в першу чергу покаяться. Покайтесь. И да крестится каждый из вас для прощения грехов, и получите дар Святого Духа. Хочу зауважити, що без покаяння немає прощення. Повірте, отак Біблія каже. Спасіння не успадковується, воно не переходить від батька на сина, від дідуся на внука, воно не переходить, тільки через покаяння. Божа, при тому хочу сказати, що до цього саме веде Божа благость. І ми повинні вдякувати Господа, це в першу чергу, що ще Божа благость до нас, що Боже довготерпіння, воно теж в якійсь мірі і для нас, воно теж поспособствувало нашому спасінню. Слава Богу! Тому хай Божий Дух, який сьогодні спонукав твоє і моє серце прийти на берег цієї річки, для того, щоб ти був некогда свідком для тих людей, які заключають або ж будуть заключати завіт з Богом, на вірність йому, на служіння Богу. Некогда ти, я, дорогий друже, брате, сестро, будеш якби теж свідком того, що це люди, вибрані Богом. Хай Бог благословить. І от вертаюся, що ми думаємо про Христа? Чий він син? Чий він син? Це в першу чергу. І пройде буквально декілька хвилин, то в першу чергу буде запитання до тих, які будуть вступати в завіт. Чи ви віруєте в те, що Ісус Христос є Син Божий? Це перше, якби, перший крок. І, звичайно, і буде й друге, якби, запитання. Але сьогодні, друзі мої, звичайно, це служіння хрещення, воно вже має довгу історію, довгу історію. При тому я дивлюся, що воно не умаляється, воно збільшується. І я дякую Господу, що Він бодрствує над Словом Своїм, тому що некогда сказав Христос, що і буде проповідано Євангеліє во Свидетельство всем людям, и тогда придет конец. Сьогодні день, оце сонце, сьогодні оце небо, оця річка, оця маса людей. Вони сьогодні є очевидцями того, що Боже обітування, вони стоять, вони є вірні, за що слава Господу. Тому хай Бог благословить. В першу чергу, хай Бог благословить тих, які будуть входити сьогодні у води цієї річки Путіловка, для того, щоб заключити завіт з Богом. Друзі мої, хай їх Бог благословить, хай Боже помазання, яке, я так вже думаю, що вже воно якби злилося, воно вже, ну якби прийшло на їхнє серце, на їхнє життя. Хай допоможе дотриматися тих всіх, якби обіцянок, щоб в ітогі війти в ту славу, яка вскоре відкриється для всіх возлюбивших Боже явлення. Але при тому хай Боже ім'я буде звеличено сьогодні і в цьому собранні, друзі мої, в кожному серці. Тому що був такий час, коли теж народ хрестився, митарі хрестились, а написано, книжники і фарисеї, вони отвергли волю Божою себе і не хрестились. Ви бачите, яке серце було на той час? Читали закон, якби вчили людей, але написано, отвергли волю Божу особі і не хрестилися. Друзі мої, хрещення – это необходимость для прощення гріхов. Хай Боже ім'я буде звеличено і прославлено. Йому слава повіки. Амінь.
Почули, Він є правда і життя, всі єдиною сім'єю на устах святих псалмом, одним серцем і душею за Спасителем Христом. Будем сміло захищати правди Божий заповіт і Христа усім звіщати, хай Його приймає світ. Всі єдиною сім'єю на устах святих псалмом, одним серцем і душею за Спасителем Христом.
Ми бачимо, що твориться в нашій державі, у нашій країні. На сході нема спокою. На сході ллється людська кров, невинна кров. Це наш український народ. Друзі дорогі, там проливається невинна кров, а у нас затиш'я. Що ми лучше тих людей? Ні, друзі мої дорогі, хай ні в кого не возникне така думка, ось там люди грішні є, їх постигає таке горе. Це буде ошибка. Не осуждайте так. Ми не лучше тих людей. Ви знаєте, в свій час прийшли люди до Христа та й кажуть йому такі слова: Учителю, а ти знаєш, а ти чув, що зробив Пілат? І що він галіліян, які свершали жертву, служення своє, приносили жертву, а він їх всіх убив і кров їхню змішав із жертвами. Ось що зробив отой, як би сказати, таке яркий, грозний Пілат, не мав ніякої жалості до тих людей. А Христос їм сказав такі слова: а що ви думаєте, що ті галилеяне грішнее всех людей? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все так же погибнете.
Ось яке застереження дав Ісус Христос тим людям, які указували, що зробив Пілат з галіліянами, а Христос сказав: ви не лучше їх, вони не грішнее вас. Если вы не покаетесь, так же погибнете. Эти слова, друзья дорогие, сегодня касаются каждого из нас. Не думаймо, друзі дорогі, що ми є святейшие, що ми лучшие от тих людей в східних областях. Ні, звідти начався суд Божий над народом. Но если ми не покаємося, прийде час, і не дай Бог, воно може достигнути і нашій місцевості. Тому то сьогодні Церква Божия і весь український народ, я вас всіх закликаю до молитви, крепко вопиять Господу Богу, чтобы Бог остановил это безумие российского правителя, щоб остановил кровопролитие, тому що каже Біблія Божия, що если Бог не охраняет города, напрасно стоїть сторожа. Даремно люди кажуть, що ми все зробимо, і якби надіються на свої сили, на своє оружие. Але Біблія каже, якщо Бог отступить своєю оградою, нічого сторожа не зробить. І я би хотів, друзі дорогі, всіх нас, як би сказати, ну, нагадати нам, що вся слава, вся слава повинна нестися нашому Спасителю Ісусу Христу, Творцу неба і землі. Милуючий наш Господь і Спасителю наш, із ласки Твоєї ми дождали цього благословенного часу дня, який Ти дозволив нам знову бути на березі цієї річки, Господь, і свершати таке славне служіння. Слава Тобі! Слава Тобі за охорону житті, за сили здоров'я, за все посилаєме Тобою, Господь, слава Тобі! Слава Тобі за це сонце, яке сьогодні зійшло над нашими головами, за цей тихий мирний час в нашій, Боже, місцевості. Слава Тобі, Господь! Ми Тебе просимо і молимо, Боже, чим ми нарушали волю Твою, прости нас.
Кожного в отдельності, Боже, прости. Мене першого і кожного із нас. Прости і помилуй, любящий Господь. Но в даний час ми Тебе просимо, Боже ласкавий, благословити другу частину цього служіння, акт водного хрещення. Ми дякуємо Тобі, Боже, за ці душі, 49 душ, Господь милосердний. І молоді серця, Боже, з'явили бажання вступити в завет з Тобою. Ти серцевідець, Ісус, ми Тебе просимо і молимо. Може, щось було й не так у їхньому житті. Помилуй, Боже, прости їх. Но в даний час хай Твоє благословіння ізлється в обільній мірі, благословити начало їхнього життя з Тобою, Господь. Хай Твоє ім'я прославляється во всі дні житті їхньої. Благословити і наших братів, Боже, які будуть преподавати, Боже, це водне хрещення. Я Тебе прошу і умоляю разом з народом Твоїм. Боже, коли вступлять ноги їхніх священників, Твоїх служителей, у цю воду цієї річки, Господи Боже, і злий теплоту Твою, обогрій цю воду, обогрій їхні тіла, Господь, і дай їм сили свершити це служіння по волі Твоїй, во славу Тобі, а для радості і спасення нашим душам. Все це в Тебе просимо і ждемо ласки і помощі від Тебе. Разом з тим, Господь, ми на руках молитви нашої несемо лицю Твоєму святому наш український народ. Боже, і те положення, яке робиться в нашій країні, там на сході, у тих областях, де ллється невинна кров українського народа. Боже, защити! Боже, помилуй! Прости вину, Господь, каждого! Останови, Ісус! Подивись на сльози матерей, на сльози батьків, яких сини погибають там, проливають кров, Господь! Останови безумие человека, Господи, який пожелав невинної крові українського народа.
Та я пізнала вічною любов.
Милосердний наш Господь, ми нині стоїмо на цьому березі річки.
Я буду славити за
Господи, Тобі перш за все дякуємо, що Твоя милость обновилась над нами в цей день. Ти благоволив до нас, Господи, дав таку добру погоду.
За кров Христа.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Чи обіцяєте ви йому служити все своє життя в чистій та добрій совісті? Згідно вашої віри і на основі вашого обіцяння ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий? Чи обіцяєте ви йому служити в чистій та добрій совісті до кінця днів вашого життя? На основі вашої віри <clears throat> і вашої обіцянки ми хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий? Чи обіцяєте ви йому служити в чистій та добрій совісті до кінця днів вашого життя? Обіцяю. На основу вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Шлях тернистий радує ступаю, щоб свято чисто в цьому світі
Дорогі брати, чи віруєте ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Христа свого я
Чи обіцяєте ви йому служити в чистій та добрій совісті до кінця вашого життя?
Всі знущання
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Вічного життя дожидать. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє, одному Отцю подяка.
І наше бажання служителей, щоб ви трудилися на Божій ниві, прислухатися до свого серця. Якщо Бог що-то вам полагає на серце, трудитися на ниві не тільки по хазяйству, працювати, обстановку зробити в домі, але для Бога жити, не треба більше не і все своє життя посвятити для Господа. Тому то ми вас вітаємо з цим днем такого доброго вашого життя, що ви заключили себе з Господом, і ви тепер є діти Господні. Хай Господнє помазання буде на вас, хай буде Божа охорона твоя. Те, що ми не можемо зробити, зробить Господь. Тільки понадійтеся на нього і своє життя вручіть в його руки, і він вам допоможе і благословить. Хай за все йому буде слава. Тому то ми вас принесемо ще раз на руках молитви пред Божим лицем, щоб Господня охрана була над вами, над вашими сім'ями. Йому хай буде слава навіки. Амінь.